Східний горизонт тільки-но починає забарвлюватися першим світлом, коли воїни 67-ї окремої механізованої бригади виходять зі своїх укриттів. Попереду новий день війни, але ці кілька хвилин між темрявою і світанком – їхній час. Десь у віддаленні ще чути глухі удари артилерії. У небі пролітають дрони, та тут, у цьому куточку фронту, українські захисники дозволяють собі відчути щось схоже на буденність. Хтось розпалює маленьке вогнище, хтось, піднімаючи комір куртки, вмиває обличчя холодною водою. У цей момент війна трохи відступає. «Кава готова, підходьте!» – лунає голос одного з бійців. Чашки передають із рук в руки, і ось уже біля імпровізованого столу збирається гурт побратимів. Вони говорять про дрібниці, про те, що сьогодні краще не забувати, про додаткові шкарпетки, бо земля ще мокра після нічного дощу, про те, як вдома ростуть діти, і як сильно хочеться, щоб вони не чули цих вибухів. У війську усе змінюється, але одна річ залишається незмінною. Нам потрібні ці ранкові ритуали. Це не просто спосіб підтримати гігієну чи набратися сил, це нагадування, що ми живі, що ми люди, говорить один з воїнів, прикурюючи сигарету. Тут, на лінії фронту, навіть кілька хвилин спокою – це розкіш. Але саме вони допомагають вистояти, зберегти себе і не втратити головного – людяності. Війна не відбирає право на прості радощі. Навіть тут ранок починається з запаху кави, диму від вогнища і розмов, що роблять цей світ трошки ближчим додому.